Ітанія до Святого Йосифа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи помилуй. Христе помилуй. Господи помилуй. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже. Помилуй нас. Сину відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. Преславний нащадку Давида, молись за нас. Світло Патріархів, молись за нас. Обручнику Богородиці, молись за нас. Опікуне відкупителя, молись за нас. Пречистий страже Діви, молись за нас. Годувальнику Сина Божого, молись за нас. Дбайливий оборонцю Христа, молись за нас. Слуго Христа, молись за нас. Служителю Спасіння, молись за нас. Голово святого сімейства, молись за нас. Йосифе найправедніший, молись за нас. Йосифе пречистий, молись за нас. Йосифе найрозсудливіший, молись за нас. Йосифе наймужніший, молись за нас. Йосифе найслухняніший, молись за нас. Йосифе найвірніший, молись за нас. Зеркало терпеливості, молись за нас. Друже в Богості, молись за нас. Прикладе трудівників, молись за нас. Окрасу сімейного життя, молись за нас. Опіку дів, молись за нас. Опоро сімей, молись за нас, Опоро в труднощах, молись за нас. Втіхо нещасливих, молись за нас. Надія хворих, молись за нас. Покровителю вигнанців. Молись за нас, покровителю знедолених, молись за нас, покровителю вбогих, молись за нас, покровителю вмираючих, молись за нас. Постраху пекельних духів, молись за нас. Опікуне Святої Церкви. Молися нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу. Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Боже, Ти поставив Йосифа на сторожі Твого дому. І господарем усього багатства твого. Молімося, Боже, ти своїм незбагненним проведінням обрав святого Йосифа за обручника пресвятої Матері Твого Сина. Просимо тебе, вчини так, щоб ми заслужили Його заступництво на небі, бо, як опікуна, вшановуємо Його на землі. Котрий живеш і царюєш навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.